Друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі. 8 квітня, веду свій відеощоденник. Вийшла прогулятись в крамницю, тому, як завжди, бажаю всім мирного неба, з наступаючими праздниками. Бажаю здоров'я, всього самого-самого найкращого. І заходьте на мій канал, підписуйтесь. Сьогодні, мабуть, зніму ще що-небудь з рецептиків, не знаю. Хоча я вже все знімала, сьогодні, мабуть, зроблю опять уху і жульєн планую зробити. Тому я і те, і те вже знімала. Не знаю, може, і ніякого рецепта не добавлю. В общем, побачу. Так що, якщо що, до нових відео, заходьте на мій канал. Всім всього самого найкращого. Добра, миру і всього-всього хорошого. Друзі, варю манку і хочу вам показати лайфхак, щоб не було комочків. Відмірила я ось, скільки мені потрібно. Молочко закипіло. По-перше, я, бачите, чим мішаю. Дуже класно. І отак ось можна всю висипати її і зразу ж бистренько перемішати. І так помішати 2-3, може, хвилинки. І все. І ваша кашка буде без комочків. Ось так. Може, хто вже це знав, а хто не знав, то, будь ласка, рекомендую, бо класно виходить. Так, в нашому меню сьогодні каша. Не забуваємо покласти цукру за смаком і обов'язково масла.
Все, смачного! Далі сьогодні в мене буде уха. Раніше я робила з голови, а це ось такий наборчик купила. Суповий він називається, рибний суповий. І кидаю. Ви бачите, що вже картопля пошти закипіла. І ось тепер я сюди рибку покидаю. І дождусь, поки воно закипить. Зберу пінку, трішечки покипить, добавлю спеції, сіль, лаврушечку і буде супер-супер ухичка. Рекомендую. Так, мій бульйончик уже закипів. Пінку я зібрала, кинула лаврушку, кинула перчик горошок і перчик духмяний. Духмяний я в ступочки трішки розтерла. Бачите, ось він тут поверх плава. Зараз тепер добавлю зелень. У мене суха моя зелень, мої заготовочки. Це укропчик у мене і суміш. Ну, тут теж є трішечки укропу, зелена цибуля і петрушечка. Все перемішую. Смачно пахне. Посолю. На цю каструльку, ну, не знаю, столову ложку без горки сиплю. Ну, а кожен на свій смак. І ось така получається уха. Як бачите, вона і не густа, і не рідка. Ну, в общем, смачно вообще. Для тих, хто полюбляє такі страви, то вообще супер. І ще добавляю морковку. У мене теж це з моїх заготовок. Сирої в мене нема, свіжої, тому добавляю свою сушену. Все, на цьому все. Буду куштувати на сіль, і картошечка звариться, і готово. Друге блюдо моє. Я в привітанні анонсувала жульєн. Я його роблю. Сьогодні в мене є гриби. Ось 4 таких формочки. В кожну формочку буде по одному грибочку. Частина курячого м'яса любого. Один кусочок, четвертинка цибулинки вже я нарізала. Сир моцарелла отакий буде. Теж поділю на 4 частини.
Це буде третя страва. Манка, уха і жульєн на сьогодні в мене. Готую, а за вікном сирена. Привіт, так звані наші брати з Росії. Хай все добро, що ви нам посилаєте, і вам возвернеться. Ось тут карта передо мною. Супер прям. Ну нічого, всім мирного неба і дай Бог, що все це закінчиться і буде мир. Готуємо далі. Все, формочки в мене вже наповнені. Послідовність у мене м'ясо, потім цибулька, грибочки і сир зверху. Все. Тепер роблю соус. Соус у мене буде отакий. Буде одне яйце, буде сіль, дві ось таких невеличких ложечки. Далі це будуть вершки 10%. Ну, ось десь отак. Треба, щоб хватило ж на всі 4 формочки. І далі буде томатний соус. Томатний соус. Все, тепер ретельно перемішуємо. Перемішую отак вінчиком. Гарненько, гарненько, воно так дуже добре все перемішується. Соус порівну розлила в кожну із формочок. І ставимо в духовку. Все, формочки вже в духовці. Температуру я задала 200 градусів на 30 хвилин. І буду дивитися, що і як. Смачного!
Суботній вечір, в повітрі запах духів, на твої плечі я свою куртку одів, і потім довго вона тримала твій смак. Я до сього.